Ось Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін. Значить, перед Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже 170 з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи. І ви бачили його реакцію, він же ж такий вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там BBC і так далі, був якийсь більш вменяемый Путін. Не знаємо, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку. Що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читало, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію мира, я забув, Манделя, напишіть в коментарях, яку це премія, я забув, як називається, премія мира. Він хоче її отримати і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне бути при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на 2 тижні, по барабану. Була. Вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах. І російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Мова — це ідентифікація нації. Приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, які грузини без грузинської мови. Далі, наступне. Хочуть зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде з Зеленським зустрічатися. Правильно Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч. Це просто, ну, повний бред був, яке б у вас до Зеленського відношення не було. У мене теж є питання, як і у всіх вас. Але приїхати на цю зустріч на терориста і дебіла одного, ну це просто жесть. Поняли? А головний зараз тезис, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає ділить землі і так далі. Ну світ це не прийме. І наступне насадження російської мови далі. Поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це для українців смертна кара. Дивіться, я суржиком розмовляю. Це нормально? І він чітко дав казати: поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримають.